Обвинувальний акт по обвинуваченню вчиненої особи за частиною четвертою статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України, а саме хуліганство, вчинене, вчинене із застосуванням, е, предмета, спеціально пристосованого для нанесення тілесних ушкоджень, направлено на розгляд до Ленінського районного суду міста Кіровограда. двадцять третього квітня дві тисячі п'ятнадцятого року вироком Ленінського районного суду міста Кіровограда особу визнано винною і призначено покарання у вигляді чотирьох років позбавлення волі. До речі, прокуратурою, о, прокуратурою внесено апеляцію на м'якість призначеного покарання, і на теперішній час розгляд апеляційної скарги триває в апеляційному суді Кіровоградської області. Також сьогодні, е, є вкрай актуальним, е, подолання такого негативного явища в державі, як корупція, і правоохоронні органи.
Я перепрошую, а організаторів скільки ви затримали і посадили?
Валера, зараз закінчимо, тоді будемо задавати
Е,
Ну, просто щоб не
запитання.
бу-, ми ці питання можемо з'ясувати вже під час, е, конф-, прес-конференції, е, на жаль, з-, зараз брифінг.
переходити до них.
Е, і правоохоронні органи не залишаються осторонь цієї проблеми.
Може, ви забули просто, я ж не знаю.